На ранок 31 серпня вже відомо про 97 постраждалих через масований обстріл Харкова 30 серпня. Ще семеро людей загинули. Ворог здійснив авіаційний обстріл ФАБ-500 у п'яти локаціях – в Індустріальному, Слобідському районах та в центральній частині міста. Пошкоджено 82 багатоквартирних будинків, 11 приватних будинків, 3 адмінбудівлі, 2 заклади освіти, 47 торгівельних закладів, 57 автомобілів, 2 складських приміщення, 10 гаражів, одне приміщення підприємства.
О! Дом упал. Упал кусок дома.
Дом падает.
Там люди могут быть. Рот, уже на.
В цей момент на роботі дитина з чоловіком гуляли тут у дворі, коли збиралися вже йти додому. Чоловік почув свист і сказав: швидко на землю лягай. Вони встигли лягти, вони ось тут сиділи на лавочці. В цей момент прилетіла, не знаю, що, яка саме ракета. Він мені набрав, каже: Ксюша, у нас прильот, все горить, все палає. Я швидко починаю, я з центру міста їхала, там теж був прильот в той момент, я все це чую.
По можливості швидко приїхала сюди. Ну, не знаю. Дякую Всесвіту за те, що моя дочка і мій чоловік живі, а вікна вон у нас п'ятий поверх, в нас вікон немає. Ну, машини побита, але це таке. Головне, що всі живі. Пацючок наш Піксель вижив, може, його ім'я врятувало, бо він стояв якраз на кухні. На кухні вікон немає, все потрощено. Але головне, що ми живі і здорові.
Немишлянський район Харкова. Там росіяни поцілили по дитячому майданчику. Загинула 14-річна дівчинка. Володимир Зеленський зазначив, що цього удару могло б не бути, цитую, якби в наших сил оборони була здатність знищувати російську військову авіацію там, де вона базується. Президент зазначив, що Україні потрібні сильні рішення партнерів, щоб зупинити цей терор.
В Харкові тривають рятувальні операції в місцях влучання російських бомб. На жаль, є загиблі, серед них дитина, дівчина Софія. Цієї осені їй би виповнилось 15 років. Мої співчуття рідним і близьким. Багато поранених, усім надається допомога. Рятувальники роблять все, щоб врятувати якнайбільше життів. Я дякую всім, хто задіяний, хто підтримує Харків, харків'ян. Це жахливі, підлі російські удари просто по будинках, по міському парку. Росія точно відповідатиме за все своє зло. Але кожен у світі має пам'ятати, що не дати злу діяти – це найбільш ефективна тактика. Потрібні рішення, які можуть ухвалити партнери, саме ті країни, від яких залежить, чи є у нас здатність знищувати російську військову авіацію. І саме там, де вона базується, саме там, де ліквідувати цих терористів та їхню авіацію можна найбільш результативно. Ми в Україні та наші друзі в світі не просто так кажемо про далекобійні рішення, про сильні рішення, про те, що може наблизити завершення цієї війни. Бо найголовніше для Путіна в його війнах – терор проти цивільних, залякування і знущання з людей. І саме так російське зло прийшло всюди, і в Сирію, і в Грузію, і в Україну. Це у них всюди однакова тактика терору. Треба поставити на цьому крапку. Це може забезпечити наша українська далекобійність.
Відповідна підтримка для наших сил оборони і системи ППО для України.
30 серпня під час обстрілу в Харкові загинула 18-річна художниця Ніка Кожушко. Про це повідомив відомий український письменник, музикант і військовослужбовець Сергій Жадан. Під час обстрілу в Харкові загинула Ніка Кожушко. Дуже юна, щира і обдарована. За годину до смерті надіслала свій новий малюнок, себто свій останній малюнок, написав Жадан. Речник ДСНС у Харкові Євген Василенко розповів, що рятувальні роботи тривали усю ніч і досі працівники ДСНС розбирають та демонтують пошкоджені конструкції.
Сьогодні рятувальники продовжують розбирати завали в житловій 12-поверхівки. Безпосередньо роботи тривали вчора цілий день, всю ніч і наразі тривають. Рятувальники задіють і важку техніку, працюють на поверхах, на даху, розбирають аварійні бетонні конструкції, скидують плити несучих конструкцій назовні для того, щоб надалі можна було безпечно проводити роботи з розбирання завалів. Безпосередньо на місці працює 13 одиниць техніки, 60 рятувальників. Роботи тривають. Будемо тут працювати до тих пір, поки повністю не розберемо аварійну будівлю. Як ви бачите, там плити перекриття впали зверху майже до п'ятого поверху, і тому треба ці всі плити, уламки бетонних конструкцій розібрати. Працюємо на поверхах, бетонні конструкції, дуже серйозні руйнації. Ще спостерігається невелике тління на поверхах у квартирах, тому працюють рятувальники і задіючи важку техніку ззовні і на поверхах, майже на кожному поверсі задіяні групи рятувальників для розбору завалів.
31 серпня у Харкові оголосили днем жалоби за загиблими внаслідок авіаудару по місту 30 серпня.